Давай подивимося, яка там в тебе сьогодні історія пов'язана з твоєю роботою. Чи часом всі тебе там люблять? Ану подивимося. Можливо, ти там всіх штрафуєш, і вони тебе всі. Ага, п'ятірка мечів і. І вісьмірка кубків. Тут говориться про те, що в тебе на роботі скоро якусь людину ем, дізнаються про неї, що вона або краде на роботі, або плете якісь інтриги за спиною. Ем, одним словом, щось дуже погане робить. Може, погано працює, хоча ні, погано працює, це я не думаю, тому що в нас тут друга карта підлість. Оця людина зробить якусь підлість. Обкраде, обманить, вкраде велику касу, от щось таке зробить, після чого її буде нагло звільнено, цю людину. І ця людина з дуже тяжким серцем піде від вас, тому що до останнього буде казати, що я ні в чому не винна і я не брала з кухні ту ложку. Так що, чому це хвилює? А ну чому це стосується, чому ти маєш про це знати? Ну, тому що ти, ти хранительниця цієї ложки. Можливо, ти працюєш десь на кухні, можливо, ти адміністратор, щось таке. Одним словом, ти будеш цю людину звільняти.